Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все не по чим, бо для них це рідний дім. Діти, сьогодні ми будемо малювати ось такого милого білого ведмедика. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу для основи, тарілочка для фарби, невеличка губка круглої форми, біла, чорна та сіра фарби, пензлик, ватна паличка та склянка з водою. Підготуймо наші пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Пальчики мізинці принесли гостинці. Пальці безіменні з'їли все варення. А середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні. А великі пальчики дружно грали з м'ячиком. Молодці, діти! Давайте малювати.
Ось такий ведмедик вийшов у мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!